На сцені зовсім юні музиканти. Втім, до справи вони ставляться по-дорослому. Про конкурентів згадують підкреслено серйозно, розповідаючи, що за перемогу довелося серйозно поборотися.
Дуже багато людей було прекрасних виконавців, вокалістів, і дійсно була конкуренція. От стояв за сценою, дійсно були навіть якісь хвилювання, навіть так трошки колінка так от трусилися. Але все-таки, коли виходиш на сцену, ти не думаєш, ти забуваєш про все.
Географія учасників бурштинових ноток вражає. Вона охопила регіони від Закарпаття до Харківщини і Дніпропетровщини. Одначе рівненським даруванням вдалося здобути аж 18 призових місць. Свої таланти юні тріумфатори демонстрували глядачам, які зібралися в концертному залі музичної школи номер 2. Чимало з них планує пов'язати з музикою подальше життя. Відтак до сцени мають звикати вже зараз.
Ми даємо можливість на сьогоднішній день лауреатам конкурсу «Бурштинові нотки» якраз повиступати, показати, що вони зробили після того, як закінчились «Бурштинові нотки», що вони є, чи їх нема, чи вони зараз на сцені працюють, чи не працюють.
Думаю, з сопілкою поступити в консерваторію і далі грати далі.
У планах організаторів влаштувати дітям ще низку концертів в районних центрах Рівненщини. Ймовірніше за все, почнуться вони вже ближче до весни. Максим Коломис, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».